И тогда содержите. Кнопка будет, хорошо?
Кнопа, кусачка.
Кнопочка. Кнопка кусачка.
И надо будет ей веревочку тогда привяжете и будете тоже вместе выгуливать.
До палати одинадцятирічного Сашка завітали клоуни. Хлопчик отримав опіки під час пожежі у будинку. Вже майже тиждень лежить у лікарні. Тож, каже, нудиться без друзів.
Минулого разу вони прийшли і подарили це. І робили собачку, але тільки вона спустилась.
Пограли з Сашком, показали фокуси і час рушати до наступної палати.
Все, один шарик. Так, все, фоточка. Подружки, вам куда фотографии потом скинуть? Вы скажете мне потом? И все.
Тут разом з мамою лікується Дамір. Хлопчику два роки, утім до гри з клоунами, розповідає мама, охоче долучився.
Трошки такий схвильований, <laughs> не ожидав. А так, я думаю, йому дуже сподобалось. Дуже сірі будні, а так дуже весело, супер, що приходять.
П'ять разів на тиждень Руслан у стінах лікарні перетворюється на клоуна Труслика. Каже, вони з партнеркою Шоколадкою можуть знайти підхід до будь-якої дитини.
Вчора, кстати, був такий случай, що дитинка не йшла на контакт, ми просто не заходили в палату. Одягли куклу, ось оцю я куклу одягнув. Оця кукла була у нас вчора, працювала, і, і кролик був. І вони просто зробили театр за дверима. Ця кукла ловила бульбашки, ми кормили, черв'ячків, шарики ми давали. І вона хам-хам-хам-хам, і дитина почала на контакт йти.
Одного хлопчика він не хотів, аби вмикали світло, так? І ми працювали ліхтариками, це було дуже весело і це було захопливо.
Цією справою Труслик та Шоколадка займаються три роки. Лікарі кажуть, з часом навіть стали залучати клоунів до процедур.
Діти більш позитивно реагують на той стан, який вони знаходяться в відділенні. А якщо потребує якісь проведення маніпуляцій, транспортування до операційної, вони відволікаються від цього стану, і це у них морально навіть зовсім без яких-либо ускладнень проходить.
Лікарняної клоунади Труслик та Шоколадка навчалися на курсах. Там пройшли і психологічну підготовку. Нині ж набирають волонтерів для навчання своїй справі. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.